Добрий день, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. А що ми сьогодні будемо робити, ви зараз дізнаєтесь. Дітки, ми з вами живемо в дуже чудовому, гарному місті. І називається воно Дніпро. Правильно, воно таке велике наше місто, що по ньому можна подорожувати. А скажіть, будь ласка, на чому краще подорожувати по місту? Давайте роздивимось. Скажіть, на літаку можна подорожувати по місту? Ні, звичайно, тому що літак він літає в інші міста і в інші країни. На кораблі можна подорожувати? Можна, але тільки по річці Дніпро. І ми не побачимо всього. Так. На тролейбусі можна подорожувати? Звичайно, можна, але тролейбус їде своїм маленьким маршрутом, і ми побачимо дуже мало всього. На вантажівці можна подорожувати? Ні, звичайно, вона перевозить вантажі. На автомобілі можна подорожувати містом? Звичайно, можна, але тільки своєю родиною. А з друзями подорожувати веселіше, і тому всі наші друзі сюди не розмістяться. Скажіть, на потязі можна подорожувати по місту? Ні, тому що потяг він їздить до інших міст і в інші країни. На трамваї можна подорожувати? Можна, але трамвай також їде своїм маленьким маршрутом. І ми побачимо дуже мало. А на автобусі можна подорожувати? Так, звичайно, краще всього містом подорожувати, а на автобусі. Тому що в автобус можна взяти всіх своїх друзів. А з друзями, як ви знаєте, завжди веселіше. Ось послухайте віршик. Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи пасажирів він везе. Свій маршрут автобус знає. Рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить.
Любі діти, я пропоную вам сьогодні виготовити ось такий чудовий веселий автобус. Давайте його розглянемо, з чого він складається. Це у нас корпус автобуса. У автобуса є колеса, вони круглої форми. А скільки колес? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири колес. У автобуса є вікна. У нашого автобуса вікна будуть квадратні. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість вікон у нашого автобуса. І, звичайно, у автобуса є двері. Вони в нас прямокутної форми. Ну що, вперед до роботи!
Для роботи, діти, нам потрібен кольоровий картон будь-якого кольору, кольоровий папір, клей, ножиці, кольорові олівці. Беремо кольоровий картон, складаємо його вдвоє. Це корпус нашого автобусу. Далі чорну смужку кольорового картону складаємо навпіл, розрізаємо, а потім ще раз навпіл. Беремо кружечок, обводимо олівцем і вирізаємо колеса. Далі беремо білий папір, складаємо втроє, розрізаємо їх. Це наші вікна. Всі деталі викладаємо на корпусі автобуса, а потім приклеюємо. А тепер я пропоную у кожному віконечку намалювати своїх друзів, хлопчиків та дівчаток. Ось такий чудовий веселий автобус у нас вийшов. А у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!